Номер 25 лютого, номер 31.
Увольняють. Ні, він ж президент.
Звільнити Скаржинського Володимира Даниловича, міського голову, із займаної посади з 25.02.2014 року за власним бажанням згідно статті 38 Закону України відділ обліку та звітності провести остаточний розрахунок з Скаржинським ВД та виплатити йому грошову компенсацію за невикористану відпустку у кількості 49 календарних днів.
Кожна людина має право відкликати свою. Може, так.
Проте, Володимир Данилович, що ви кажете, що під тиском, ви знаєте, навіть мені було приємно, що депутат Верховної Ради жінка, і то її ніхто не виступала вона на сесії. І вела себе достойно.
Верховної Ради не було депутата, була обласної ради, а Верховної Ради нікого не було.
Обласної, так, обласної, так.
А ви кажете Верховної Ради.
Кожна людина має право, в тому числі і я.
І на сесії було прийнято рішення.
Ви не маєте, бо ви не голова, ви не виграли вибори.
Третього я.
На рахунок цього листа, що ви написали сьому, що ви повертаєтесь,
Ви хтось поставив Азаров.
Так.
вам надано відповідь. Скаржинському Володимиру Даниловичу, шановний Володимир Данилович,
А ви знаєте, хто хоч в другому кабінеті знаходиться?
Тихо!
ваша заява, я вибачаюсь, ваша заява від 25 лютого 2014 року про звільнення з посади Ірпінського міського голови та за власним бажанням розглянута на позачерговій 54-й сесії 6-го скликання Ірпінської міської ради Київської області та прийнято відповідне рішення Ради щодо дострокового припинення повноважень та звільнення з посади Ірпінського міського голови з 25 лютого 2014 року за власним бажанням. Належним чином завірена копія рішення від 25.02.2014 року номер 38 67 54 6. Вам додавали. Враховуючи, що заяву про звільнення було подано безпосередньо в сесійній залі під час пленарного засідання, проект зазначеного рішення Ради профільними депутатськими комісіями не розглядався. Згідно розпорядження ВО міського голови секретаря Ради від 25.02.2014 року номер 31 ви звільнені з роботи за власним бажанням.
Так.
Належним чином завірена копія розпорядження додається.
Богдан Ємелянович, юристи, зачекайте, юристи є тут?
Куплені вами є.
Так.
Є тут юристи серед нас?
Рішення сесії в суді не оскаржено.
Є юристи, є юристи.
Так.
Є юристи.
Я юрист, так.
Має право звільняти людину будь-хто, якщо вона у
Я слухаю.
Не будь-хто.
відпустці чи на лікарняному.
Значить, я відповідаю, це рішення сесії міської
А чого ви перебиваєте відповідь?
Не можу.
ради.
Так.
Ви тоді
Ви на конкретне
Тихо!
це рішення
питання дайте відповідь.
Я говорю, має право чи не має?
сесії міської ради.
А?
Оскаржуйте це в судовому порядку.
Вам задали конкретне
Ні, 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 ні. Це ви оскаржуєте. Я
Оскаржуйте.
питання.
прийшов, а ви оскаржуєте.
Я відповідаю вам.
Як юристу
Він боїться в
Я вам
відповідь.
суд іти, бо його там підвісять зразу за
відповідаю, це рішення міської ради.
Яке?
А все решта оскаржуйте в визначеному законом
Да ні, решетка вже світить давно, як я.
Тепер я вам даю ще одне питання.
порядку. До побачення.
Ну не до побачення, Ігор. Не до побачення.
Чому ви тікаєте? З вами я відповідаю вам.
Бо вам крик нема чим.
Я просто не хочу говорити суто з моральних позицій, бо моральні позиції вище права. Бо право і закон — це одне. Правий нігілізм, який існує на нашій місцевості, він почався з виборів міського голови у 2010 році, коли ця людина незаконним чином Беркутом була
Давайте по суті, а не розводить воду.
Я питаю, ви юрист чи не юрист?
призначена на посаду. До побачення.
Ну, щасливо.
Чому не оскаржили?